Овни. Велике прагнення, за яким ви готові профінансувати обраний проект, принесе серйозні збитки. Тож, якщо ви маєте справу зі значними матеріальними коштами, то необхідно 100 разів подумати, перш ніж віддати свої кровні заощадження в чужі руки. Наприкінці тижня не поспішайте на що-небудь погоджуватись, адже вас можуть підставити недоброзичливці. Тельці. На вас очікують звичайнісінькі трудові будні, наповнені нескінченними дрібними зауваженнями керівництва. Якщо в цю середу вам з якихось причин довелось розв'язати більше двох вузлів, це означає дуже великі зміни у вашому житті, переїзд в іншу країну, зміну професії або зустріч з коханою людиною. Близнюки. Протягом цього тижня романтичний настрій не дозволить вам займатися нудною роботою. У вівторок на вас чекають нові знайомства, у тому числі і романтичні. Наприкінці тижня вам стане в нагоді здоровий глузд, аби відмовитись від привабливої пропозиції, яка виявиться перевіркою. Раки. На вас чекає море емоцій, щоправда, не завжди позитивних. З'являться хороші ідеї в плані особистого збагачення, але не поспішайте реалізовувати все відразу, інакше втратите всі гроші. Будьте уважні, сонечко, що опиниться на вашій правій руці, принесе на крильцях щастя і гроші, а на лівій – кохання і злагоду. Леви. Цього тижня ви несподівано для себе можете помітити, що коло вашого спілкування дещо порідішало. Відбудуться несподівані події, на осмислення яких вам знадобиться деякий час. Будь-які поїздки будуть сприятливими як для справи, так і для отримання задоволення. У суботу будьте уважнішими, адже існує ризик падіння і розбитих колін. Діви. У бізнесменів попереду надзвичайно вдалі угоди, а працівники можуть розраховувати на підвищення. Ви не зможете добре заробити наодинці, зате в колективі скільки завгодно. Всередині тижня існує велика небезпека потрапляння в двозначну ситуацію. Жінкам зараз саме час зайнятися своєю зовнішністю. Терези. Не займайтесь справами інших людей, дайте їм можливість вирішити свої проблеми самостійно. Нехай вони самі обирають, які меблі купувати, з ким вести справи, а з ким не мати жодних стосунків. В іншому випадку ви обов'язково будете звинувачені у всіх їхніх промахах і втратах. У четвер для вас можуть влаштувати неочікуване свято. Скорпіони. Якщо ви посварились зі своїм коханим або коханою, то цей тиждень принесе вам примирення. У вас є всі шанси, щоб переконати всіх своїх партнерів і союзників. Скористайтесь цією тимчасовою перевагою, адже надалі вам вже не трапиться такої нагоди. Неділя – найкращий час для того, щоб завести домашнього улюбленця.
Стрільці. Ваші приховані здібності дозволять не втратити те, що ви вже маєте, і придбати те, що обов'язково має бути вашим. Але не купуйте дешевих речей. За їх дешевизну вам доведеться розплатитись найближчим часом. У понеділок на вас чекають незначні конфлікти з сусідами. У вихідні постарайтесь більше побути наодинці. Козероги. Тиждень буде багатим на нову інформацію і нові знайомства. Вам не слід відмовлятись від спілкування, адже у ці дні ви можете почути багато корисного для себе. Не соромтесь звертатись до оточуючих за допомогою у професійній сфері. Якщо ви станете свідком того, як блискавка вдарить в дерево, то чекайте неприємностей, за якими послідує багатство. Водолії. Цього тижня вам доведеться скласти декілька повідомлень. Якщо у вівторок випадково знайдете давно втрачену річ, це означає, що всі наступні дні, тижні і місяці ви будете в прибутку. Те, що допомагало вам у минулому, більше не спрацює, тож необхідно буде знайти нові підходи до справ. Риби. Хоча ваші мрії і реальність здаються вам далекими один від одного, все одно продовжуйте втілювати свої плани в життя. На цьому тижні ви керуватимете іншими людьми, навіть якщо офіційно і не займаєте керівного посту. У вихідні пориньте в бурхливе світське життя.